Трамп дуже критично висловлювався щодо можливості, якщо йому не дадуть премію миру. Чому? Що за тиск такий на Нобелівський комітет?
Ну, власне кажучи, це для нього був такий пунктик. Вершина досягнення президентом він два рази вже був, от Нобеля отримати як такий.
А галактики президента може <laughs> оголосити, ні?
Ну, це те, що можна в руку взяти, це те, що можна показати медальку з Нобелівської премії, це можна сказати, що я досягнув всіх визнань. Тому чисто такого егоїстичного самосхвалення, самовизнання для Трампа було важливо. І оточення. Оточення Трампа йому говорило про те, що ніхто, крім нього, не заслуговує, да, на Нобелівську премію, що в нього достатньо є заслуг для того, щоб його роль в світовій економіці, світовій геополітиці, в міжнародних відносинах, в тому, що він ламає всі оцей застарілий світ, який вибудовували глобалісти, Трамп приходить з новими, як ковток свіжого повітря тощо.
О, подивіться, в золоті.
І, звичайно, що в певний період часу Трамп дійсно сказав, що чому б і ні, я це цілком заслуговую, і, зокрема, як один із великих миротворців. Хоча, як на мене, останнім часом Нобелівська премія миру, вона була значно девальвована, політизована. І якщо порівнювати заслуги, які були перед світом, перед боротьбою за права, в питаннях дійсно миротворчої діяльності, коли її, ну, наприклад, давали Манделі, так? Нельсону Манделі за боротьбу за права чорношкірих і боротьба проти апартеїда. Це справді, ну, досягнення світового масштабу, воно масштабовано за межами Південно-Африканської Республіки. Це діяльність, яка надихала багато поколінь і під час перебування Мандели в в'язниці, і після, і надихає до сих пір.
Ну, з нашого оточення таких найближчих країн давали Валенсі. В 83-му році, коли він, здається, вже сидів якраз, та, давали Сахарову теж в 70-х чи на початку 80-х роках, та.
Валенсії. Так, це була вагома ціна. Тобто це була ціна боротьби за свободу.
Як дисиденту, як знаю.
Коли людина страждає, коли людина фактично своїм прикладом, своїм особистим життям доводить, що вона живе за принципами, якими вона сповідує. І потім ми бачимо, що премію миру, Нобелівську премію миру давали більше з політкоректних мотивів. І ціна цієї премії, вона падала з кожним разом. Вона була політизована. І коли Трамп говорить,
Ну, вона ж відразу була політизована. Подивіться, в 20-х роках отримав Чемберлен. Отримували у ізраїльсько-палестинському конфлікті і з одного боку Ясір Арафат, з іншого боку там Бегін, там, здається, ж Бегін та отримав.
Бегін.
Отримав Обама, кілька американських президентів отримало. Ну, тобто це не миротворці, ну, а державні діячі.
Ні, от я десь приблизно з того часу починається девальвація Нобелівської премії миру.
Чемберлен в 20-х роках.
Ну, там окрема історія. Але по великому рахунку, приблизно з 90-х років ми бачимо спад, втрату ціни.
А, тобто, може, рівень персонажів трошечки.
Значення. Персонажі стають дрібніші, скажімо так. А по-друге, це звичайна політизація. Для Трампа Нобелівська премія миру – це визнання європейцями. Це не світова премія для нього. Для нього це було рівноцінно визнання європейського естеблішменту, що ви не тільки мені кланяєтесь на самітах, ваше політичне керівництво, а й ви як істеблішмент, як глибинний, глибинний європейський істеблішмент, визнаєте мої заслуги. Ну, я думаю, що в Росії знали, що не буде Трамп номінований на премію. А зробити натяк на необхідність продовження прямих переговорів, про це є. Усатий рот Путіна сьогодні, Пєсков сьогодні вже говорив про необхідність, що Росія відкрита до переговорів, що вони готові до нового раунду постанкоріжівського. Ось. Тому лишній раз згадати Трампа і сказати, що непогано було б дати йому Нобеля, ось, це цілком в стилі російської дипломатії. Тому я тут якраз не дивуюсь, крім того, що Росія і Радянський Союз в більшості випадків негативно оцінювали майже всіх номінованих на премію мира і розглядали її політизованою майже з моменту заснування Радянського Союзу. Тобто в більшості випадків ця премія діставалася якимось ворогам і була б політично мотивована з точки зору Москви.
Ну, Сахарова точно розглядали тоді як ворога, та.
Ну, звичайно, звичайно. Останніми роками про номінантів на премію миру, тобто їх вага серед борців за права. Я, до речі, не погоджуюся з Павлом стосовно Мачадо. Я не вважаю, що вона має вплив на Латинську Америку. Навпаки, я бачу, як її критикували і критикують представники демократичного табору багатьох латиноамериканських країн. Вона не є лідером континенту. І зараз так само, і от ти сказав про Муратова, я не бачу їхнього внеску не тоді, за що вони отримали, не пост пізніше, тобто їх діяльність, так? Тому що в свій час ті, хто були номінанти на Нобелівську премію миру, вони, отримавши премію, використовували майданчики, популяризували боротьбу за права, вони актуалізували цю боротьбу за права. Вони були не просто лідерами, вони масштабували цей, ну, тобто виходили на нові регіони, з'являлися в нових засобах масової інформації, були фокусами уваги. І ще протягом кількох, там, 2-3 роки.
Цього немає. Тобто, тому я роблю висновки, що премія мира, вона девальвована, ціна її, ну,